На жаль, є проблема з підготовкою. Вона бажає бути кращого, особливо в найбільшій за чисельності видів військ, таких як сухопутні війська, там з цим є велика проблема. І, на жаль, за 3 роки війни вона кардинально так, щоб був якийсь інший результат на виході після проходження БЗВП, не змінилась. Це проблема реальна, з нею треба займатися. І тут мало просто зміни одних прізвищ на інших, я маю на увазі, там, наприклад, того головнокомандувача Збройних сил, відповідальний його зам за напрямок військової підготовки є профільний. Да? Просто змінити прізвище для цього замало. Треба цю систему повністю якби змінювати. У нас проблема з наявністю сержантського складу, який є кістяком
Про це кажуть всі командири, Саша.
будь-якого підрозділу. Це є кістяк, який від офіцера, який займається плануванням, до реалізації конкретних задумки бойових дій, він якраз відповідає за цю реалізацію, сержант, щоб вона реалізувалась. І в нас людей, які би були лідерами, мотивували би солдат виконувати поставлені задачі, ну, їх практично немає. Це проблема дуже серйозна. Це я кажу як людина, яка більшість часу сержантом прослужила. Це там зараз я офіцер, але ну, я знаю, що таке сержант, наскільки важлива ця складова взагалі в Збройних силах. І це проблема, з цим треба вирішувати. Про ці проблеми треба говорити. Не боятись їх озвучувати, починати говорити, шукати, що вирішення. Ми постійно боїмося про це говорити. Ми постійно боїмося, не дай Бог, щоб там щось дізнались, що там якась є системна проблема. Ви що? Ну, у нас саме краще всі там на світі і тому подібне. І ми не допомагаємо своєму війську тим самим. Навпаки, поглиблюємо ці проблеми. Потім ці проблеми перетворюються в що? Втратили такий населений пункт.